NEWS про останні події на цю мить розповім я, Євген Коптєв. Вітаю. Далі говоримо про таке. До школи з комфортом. У Дніпрі дітей до шкіл відтепер відвозять безкоштовні комунальні автобуси. Народилася у сорочці, волонтерку від смерті врятували собаки. Програма співфінансування. У Дніпрі розпочався прийом заявок на ремонти у будинках ОСББ. Дала прихисток безхатнім собакам, а вони врятували їй життя. У будинок Ксенії Баранової 7 січня поцілила ворожа ракета. Дім ущент зруйнований. Жінки в ту мить вдома не було. Каже, завдячує життям своїм чотирилапим янголам. Історію дивовижного порятунку жінка розповіла нашій Олександрі Михальчук.
Це був ранок, дуже гарний ранок. Я була тривога. Я завжди у тривогу сиджу в підвалі, але в мене собаки, і я була вимушена піти з ними гуляти.
7 січня Ксенія Баранова гуляла із собаками за межами приватного сектору, коли пролунав вибух. Жінка не одразу зрозуміла, де саме рвонуло.
Коли я завернула на вулицю, я побачила, що сусіди біжуть до мого дому. І коли я вже була на середині вулиці, я вже побачила, що це мій будинок. Я впала, в мене був істошний ор.
Замість будинку тепер самі руїни. Ксенія каже, якби не пси, що потягли її гуляти, могла б загинути в підвалі.
Підвал, ну, бачите, плита поїхала, отут була воронка, і отам от була пробита стіна, і я завжди отам сиділа у підвалі, і там все завалено. Судячи з плитки, це санвузол в мене був. Да, оце був санвузол.
Ксенія – волонтерка, рятує безхатніх тварин, тримала їх тут. Того дня російська ракета вбила кількох її улюбленців. Незважаючи на увесь біль, який жінка пережила, рідну місцину покидати не хоче, адже тут ще залишились її тварини, які потребують піклування. Наразі Ксенію прихистили сусіди, які одразу кинулися їй на допомогу.
А я как раз находился во дворе и видел, как російська ракета потрапила в свій будинок, будинок Баранової Ксенії Олександрівни. Це все було на моїх очах. Тобто я зразу вискочив і побіг рятувати до підвального поміщення, де її не знайшов. Почав шукати її в розвалинах. Згодом оказалося, що вона йшла слідом і вигулювала собаку. Зараз вона знаходиться в мене на даний час, тобто собаки, шок, треба її трохи успокоїти, щоб вона прийшла до тями.
Пошли меня!
Да, спасли меня, да. А потом так испугались, когда взрыв услышали. Побежали все к дому. Мы всегда бежим домой, если слышим взрыв. И все.
Ксенія каже, головне, що жива. Жінка безмежно вдячна за усю допомогу, яку отримує, але шлях до відбудови її життя лише починається. Кожен, хто хоче допомогти жінці, може звернутися за номером телефону на екрані.
Відремонтуємо, і все буде добре. Дніпряни продовжують проводити до ладу оселі, понівечені внаслідок російського обстрілу 29 грудня. Як оговтуються жителі міста після пережитого та чим їм допомагають волонтери і місцева влада, розповість Анастасія Якубовська.
І оце ось верхня частина тут випала.
Розбиті вікна, вибиті двері і налякані коти. Надія Науменко і досі не може оговтатись після 29 грудня. Тоді поруч з її будинком рвонула російська ракета.
Як гахнуло раз, і мене з дивана скинуло під вікно сюди, в комнаті. І за ним зразу другий взрыв пішов. Як і стекла посипалися зразу з цього вікна і з того з бокового вікна. І двері нараспашку. Вони в мене на крючку, крючок вирвало, двері відкрила нараспашку. Вони за мною спали. Хто куди? Півдня шукала. Ну, потім їм прийшло время їсти, то повилазили. Той на криші, той на дровах сидить, в общем, пособиралися. Ну, перелякані теж.
Покидати рідну домівку дніпрянка не хоче, тож першим ділом взялась усе ремонтувати.
Ну, дочка в мене в селі живе, мама, ми прийдемо, тебе заберемо. Ну, як показують усіх бабусь таких, як я, що як же я бросю та хатинку свою. Ну, власті, звісно, наші, це не то, що я їх там вигаражую і що. По-чоловічески однеслись і сразу зреагували, помогли чи могли. Звісно, нас скільки багато. А на другий нам дали два листа OSB, от мені на чотири вікна, ну, листи великі, і брезент такий великий.
Ракета не зачепила пані Надію фізично, однак завдала сильної психологічної шкоди.
Раніше на сирену реагувала так, знаєте, як усі, мабуть, що це не зо мною, це далеко, це мене не коснеться. Воно, бачите, як коснулося. В одну секунду. Ні, фізично мене не заділо, тільки й того, що я перестала спати, бояться вечором, не вкладаюся ночі, прислухаюсь до кожного шороху, до кожного ета. Ну, це, як каже психолог, поработаємо трошки, і все стане на місто.
Андрій порається на подвір'ї своєї товаришки, та і досі налякана і повертатись до будинку поки не готова. Тож він прийшов допомогти.
Стараемся помочь. Я пока здесь и сына своего взял, пока у нее находимся, то есть помогаем ей как-то, чтобы, ну, легче ей было. Организации, конечно, нам да, помогли частями. Материал, ОСБ дали нам, стекла некоторые, то есть пленку. Волной выбила боковую стенку полностью. Мансардовское помещение, стекла все повыбивали. Сейчас пленочкой затянули пока на зиму.
Після приліту було людям надано адміністрацією, волонтерськими організаціями було надано ДСП для усунення наслідків, там, а саме там пошкодження вікна, були в когось дах. Матеріали були надані в перші 2 доби волонтерським організаціям.
Після цього було прийнято заяви від людей і проведено виїзд для обстеження пошкодженого майна. Допомога від міста продовжує надходити.
Сварка подружжя закінчилася вбивством. В одній із квартир на вулиці Василя Макухи 44-річний чоловік ножем вдарив дружину у живіт і груди. Від отриманих поранень 46-річна жінка померла.
Поліцейське відділення поліції номер 1 Дніпровського районного управління поліції затримали фігуранта. 9 січня слідчі відділення поліції повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство.
Співробітники СБУ ліквідували три нові схеми для ухилянтів. Серед організаторів колишній радник глави адміністрації Януковича та посадовець військово-лікарської комісії. Із кожного ухилянта вони брали до 10 тисяч доларів. Із Києва чоловіків вивозили до країн Євросоюзу під виглядом водіїв міжнародних рейсів. А на Закарпатті посадовець ВЛК продавав ухилянтам медичні висновки про непридатність до служби. На Тернопільщині волонтерка місцевого благодійного фонду із поплічником возили ухилянтів на кордон з європейською країною. Усім зловмисникам повідомили про підозру. 10 хвилин в автобусі з однокласниками замість півгодини громадським транспортом. У Дніпрі запрацювали комунальні шкільні автобуси. Яку категорію учнів возять, скільки машин на маршруті, знає Анастасія Каюда.
7:30 діти вже в автобусі і готові вирушати за знаннями. Марійка – дев'ятикласниця. До повномасштабного вторгнення навчалася у школі поруч з домівкою, але зараз доводиться їздити до іншої, де є укриття. Раніше дорога громадським транспортом займала півгодини, а зараз на шкільному автобусі удвічі менше.
Я добиралася на тролейбусі туди, а потім могла йти пішки. Ну, для мене це дуже зручно, бо я рядом живу, і мені дійти сюди 5 хвилин, і потім до школи зразу це дуже приємно.
В школі, де навчається Марія, учні 3, 5 та 9 класів користуються цими перевезеннями. Це близько півсотні дітей, решта вчиться дистанційно.
Щоранку о 7:15 Автобус вже тут, діти збираються до 7:30-35 і о 7:35 ми виїжджаємо. Їхати зовсім недалеко, 10 хвилин, і діти вже в приміщенні школи, де навчаються.
Як батьки зреагували на таку ініціативу?
Дуже добре, вони чекали цього, поки ми домовимось, вирішимо всі питання, і їм дуже подобається, тому що дітей вони спочатку приводили, зараз навіть діти самостійно вже добігають до автобусу і з задоволенням їздять в іншу школу.
Зараз на 6 ранкових маршрутах працює 12 автобусів, що довозять дітей до навчальних закладів.
Подходили к нему уже, наверное, на протяжении полугода, все технические моменты, то есть документы. А сам договор с 1 января, то есть он уже вступил в действие. В перспективе как бы мощности предприятия, ну, могут обслуживать гораздо больше. И я думаю, как бы мы к этому постепенно подойдем. Руководство города как бы стремится к этому.
На особливо навантажені напрямки виїдуть автобуси-гармошки, отримані від нашого міста-побратима Кельна.
Прийом заявок на програму співфінансування 2024 розпочато. У Дніпрі продовжує діяти програма для жителів багатоквартирних будинків. Дніпряни можуть сплатити менше половини суми за ремонт. Із бюджету міста на програму вже виділили 50 мільйонів гривень. І сьогоднішнього дня можна подати заявку, їх прийматимуть до кінця вересня. Проте у департаменті зауважують, під час воєнного часу є певні обмеження щодо реалізації деяких робіт.
Оскільки під час активної фази війни є обмеження щодо фінансування саме аварійних ремонтних робіт, у нас є черговість заявок і пріоритетність виконання. Перше – це покрівля, електромережі, сантехніка, це і опалення, водопостачання, водовідведення, і ремонт ліфтового обладнання. З практики ми розуміємо, що інші види робіт реалізуються вже в другому півріччі. Разом з тим хотів зазначити, що обов'язковою умовою це є наявність власних коштів. Початок робіт вже буде з наступного місяця. Це ті роботи, які можна проводити в зимовий період, здебільшого це електромережі, і починається етап дефектування.
Вони встають до того, як прокинуться дніпряни, працюють у спеку та морози, аби люди жили у чистому місті. Стати двірником може будь-хто. Професія не вимагає спеціальної освіти і кваліфікації. Головне – бути доброзичливим і відповідальним.
Коли от сьогодні, наприклад, на вулиці зранку було мінус 15, мінус 16, а ці люди дуже рано прокидаються, щоб попрацювати і щоб ми з вами, коли ми встаємо там о 7, о 8, виходимо з під'їзду, щоб перед нами все було чисто і гарно.
Їм потрібно працювати з самого ранку, прибирати територію в будні і свята. Робота двірника важка і майже непомітна, розповідає пані Тетяна.
Пропрацювавши двірником 2 рочки, я познала Працю двірника, який тяжкий труд.
40 років тому вона прийшла працювати у комунальну сферу і поки змінювати місце роботи не планує.
Звільнилося місце, і я перейшла майстером. От з того часу я працюю в цій комунальній системі, вже буде в квітні місяці, 4 квітня буде 40 років. Отак, не змінюючись, не передаваючи своїй професії, так залишилася в комунальній.
Гарно виконана робота – це в першу чергу правильний підхід майстра до своїх підлеглих.
Обов'язково. А як же ж ти не знайдеш до людини підхід, як ми всі різні, у кожного різний характер. Якщо я можу до однієї підійти і сказати: "Галю, тебе трошечки тут некачественно", вона скаже: "Хорошо, Івановна". А до другого треба підійти і сказати: "Галиночко, а ну трошечки давай отако зроби, я тобі покажу як, а отако треба зробити".
Не мерзнути при низькій температурі вдається завдяки активним рухам та спецодягу. Двірникам видають бушлати, утеплені шапки і рукавички.
Я працюю, в апрелі місяці буде 25 років.
А скажіть, чи влаштовує вас все, як взагалі умови про роботи тут?
Да, влаштовує. Нам видають спецодежду, видають інвентар. Все прекрасно.
А скажіть, чи звикли ви так рано вставати і так багато працювати?
Ну, дворник завжди з сонцем встає. Як сонечко встає, так і дворник.
А скажіть, а відношення майстра до вас яке?
Хороше, добре.
Тобто майстром ви задоволені?
Да.
На них майже не звертають увагу, а вони кожного дня займаються своєю роботою за невелику зарплатню, аби подвір'я і вулиці були чистими.
Українці отримуватимуть третю платіжку за газ. Ця новина неабияк схвилювала людей, адже тепер доведеться платити за технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Кому, за що і скільки платити, дивіться у випуску новин о 19:00. І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міської ради. Також діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Контакти штабу взаємодопомоги громадської ради на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І на цьому поки що все. Читайте новини Дніпро ТВ на нашому сайті, в телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Далі останні новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Побачимося.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумної звістки. На запорізькому напрямку у бою з російськими окупантами загинув буковинський футбольний арбітр Володимир Безбородько. Йому було 27 років. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям героя. Світла вічна пам'ять. Найдешевше приблизно 713 гривень категорії G5 і найдорожче 15 921 гривню категорії «Діамонт» коштує лише доступна поки що частина квитків, які поступили у продаж на супербій з боксу за звання абсолютного чемпіона світу між українцем Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі, що відбудеться 17 лютого на Кінгдом Арена в Ер-Ріяді, Саудівській Аравії. Після тріумфу у Брисбені пара Людмила Кіченок з Дніпра та Альона Остапенко, Латвія, успішно стартувала на турнірі WTA 500 в Аделаїді, Австралія. У першому раунді вони не залишили шансів італійці Жасмін Паолін та нейтральній росіянці Людмилі Самсоновій, здолавши їх у двох сетах двічі по 6-4. У наступному раунді суперницями Кіченок Остапенко будуть чешка Катерина Синякова та ще одна нейтральна цього разу білоруска Олександра Саскевич. Не відстає від Людмили і її рідна сестра Надія Кіченок разом з напарницею з Казахстану Анною Даніліною. Вона вийшла до півфіналу парного турніру WTA 250 у Хобарті, Австралія. У чвертьфіналі дівчата мали зустрітися з дуетом Надія Подороска, Аргентина, та Майяр Шеріф, Єгипет. Проте представниця Аргентини зазнала травми у поєдинку одиночного розряду і знялася зі змагань. У півфіналі турніру Кіченок та Даніліна зіграють проти переможниць зустрічі Дезіра Кравчик, Єна Сібахара, Гуайо Ханью, Сіньо Янь. Обидві сестри Кіченок, а також Ангеліна Калініна та Марта Костюк виступлять у парному розряді першого мейджора року Australian Open 2024. Основна сітка турніру пройде з 14 по 28 січня. Єдиний кандидат на посаду президента Української асоціації футболу, вибори якого відбудуться 25 січня, Андрій Шевченко з 16 по 20 січня планує об'їхати низку міст України, де представлятиме свою передвиборчу програму. Розпочнеться турне у Львові, продовжиться у Києві та Одесі і завершиться у Харкові. У кожному з міст буде круглий стіл з представниками відразу кількох обласних асоціацій для зручності, аби почергово зустрітися з усіма. Розподіл відбувся за географічною ознакою: захід, центр, південь та схід. Окрім цього, на порядку денному команда, з якою збирається працювати Андрій Шевченко. Донецький «Шахтар» ще може розлучитися зі своїм хавбеком Георгієм Судаковим найближчого літа або навіть у січні. Італійський Наполі активізував зусилля щодо його трансферу і має намір посилити атакувальний потенціал півзахисту після продажу Ельмаза у РБК РБ Лейпциг за 25 мільйонів євро. Гірники оцінюють Судакова у 35-40 мільйонів євро. Ще одним претендентом на нього є інший клуб серії А Ювентус Турин. Сергій Задорожний завершив свою співпрацю з футбольним клубом «Рух Львів» на посаді головного тренера юніорської команди, яку він обіймав жовтня минулого року. Під його орудою вона провела 10 матчів у всіх турнірах, здобула 5 перемог, зазнала 4 поразки і одного разу зіграла в нічию. Наразі у турнірній таблиці юнацького чемпіонату Української прем'єр-ліги «Рух Ю-19» посідає четверте місце, маючи в активі 26 очок після 17 поєдинків. Нині колектив очолив Юрій Бакалов. Лівий захисник Олександр Каплієнко, в якого 31 грудня закінчився термін орендної угоди зі спортивним клубом «Дніпро-1», домовився з харківським «Металістом» про розторгнення контракту, який мав діяти до 30 червня 2024-го. Кольори дніпровців він захищав з березня минулого року і провів за команду 14 матчів у всіх турнірах. Професійна волейбольна ліга України з 3 січня у відповідності до заходів безпеки щодо допуску глядачів на трибуни під час спортивних заходів, що їх розробило Міністерство молоді та спорту України, дала дозвіл уболівальникам відвідувати матчі чемпіонату Української суперліги серед чоловіків та жінок, всі матчі якого приймає арена професійної волейбольної ліги України у Чернівцях. Вартість квитків становить 100-250 гривень, а 50% коштів, виручених від продажу перепусток, буде перераховано на рахунок благодійного фонду «Повернись живим». Справжнім новорічно-різдвяним подарунком для більш ніж півтора десятка команд юнаків та дівчат 2007 року народження і молодших став перший відкритий чемпіонат Дніпра з волейболу, організаторами якого спільно виступили громадська організація Федерація волейболу Дніпра та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Справжнім новорічно-різдвяним подарунком для більш ніж півтора десятка команд юнаків та дівчат 2007 року народження і молодших, які, окрім Дніпра і міст регіону Кам'янського, Новомосковська, Тернівки, представляли також вільнян Запорізької області і Харків, на майданчику спортивної зали при Дніпровській академії будівництва і архітектури нашого міста став перший відкритий чемпіонат Дніпра з волейболу, організаторами якого спільно виступили громадська організація Федерація волейболу Дніпра та управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради.
Очень нужны такие соревнования, потому что дети тренируются, соскучились по встречам, по играм. И вот такой турнир, благодаря управлению молоди и спорта Днепра, мы провели в строительной академии. Уровень очень интересный, уровень очень высокий, и хотелось бы, чтобы дети дальше продолжали свою спортивную карьеру, И огромное спасибо родителям, которые пришли, поболели за детей, которые отпустили детей. У нас на этих соревнованиях были три команды с Харькова и две команды из Запорожской области. Огромная благодарность тренерам, которые привезли детей на этот турнир. И, конечно же, велика вдяка нашим Збройним силам України за те, що ми можемо дітям провести такий праздник, свято.
Що стосується турніру юнаків, то на його попередньому етапі шість команд були розбиті на дві підгрупи, по три в кожній, які зіграли за коловою системою кожна з кожною, після чого у відповідності до зайнятої там позиції у стикових матчах визначився підсумковий розподіл місць у змаганнях. П'ятим-шостим мали задовільнитися одні з господарів майданчика місцевий Дніпро Волей та Слобожанське, а третіми фінішували гості з сусіднього Харкова з команди Глорі, які у поєдинку за бронзові нагороди були сильнішими від ровесників з Вільнянського Колоса Запорізької області.
Це турнір дуже високого рівня. І хочеться сказати, що завдяки організаторам і організації ми бачимо дуже багато класних команд з високим дійсно рівнем. І турнір – це задоволення.
Я дуже дякую всім організаторам, тому що ми ж сиділи дуже довго вдома. У нас були 2 роки коронавірус, 2 роки війни вже йде. А ми, тим більше, у нас майже 85% вже нас окупованих в Запорізькій області. Нам немає з ким грати. Те, що нас запросили, і це для нас недалеко, ми дуже вдячні, нам дуже подобається. Рівень гарний, багато ігор по 2-1, це саме про себе каже, що команди, багато рівних команд з гарним, непоганим класом.
Золоті і срібні медалі у дербі свого навчального закладу поміж собою розіграли дві команди відділення волейболу дитячо-юнацької спортивної школи міста Новомосковська тренера Наталії Рублевської. Перемогу святкувала перша з них, втім, незалежності від того, кому які відзнаки дісталися, варто відзначити їхній такий вагомий загальний успіх, що красномовно свідчить про те, що там створена і успішно працює справжня кузня кадрів підростаючого покоління прихильників гри, літаючого над сіткою м'яча. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.